20 червня. Сума договору. От по зобов'язаннях сума договору становить зараз, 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 6 мільйонів. Так? Що входить в 6 мільйонів? Тобто, ну, предмет договору. Розрахунок розмірів зовнішньої інженерної мережі. Розумієте? Тобто мережі інженерні, тобто електрика, провода, так? 23 червня, тобто через 3 дня, Реммеблі просить зменшити на пайову участь в сумі, тобто на 1 800 000. А вже в переліку стоїть водопровод, реконструкція будівлі, влаштування прибирання, передача насосу, передача коштів, передача того, влаштування того, що не було предметом договору про пайову участь. Ми погодили четвертого, тому що цих документів не було, оце договору, я ж не знав, що предмет. І нам кажуть, що от треба. Ми погодили тільки три об'єкти. Да? Але тут же нам подали проєкт рішення, да, от ми на три об'єкти погодили, що йде, що треба ще прокол, да, уточнюючи. Тобто ми подали на три. Раз, два і три. Погодились на водопровод, щоб внести, погодились на дорогу, тому що вона дійсно там написана автомобільна, от, і на насос, да, от, тобто на цю суму. Потім ніби уточнюючий прокол. Да? А зняли по причині того, що ніби водоканал не дав довідку по соборності, що прокол був здійснений. Хоча це все неправда. А от Реммеблі пише лист від 15 липня. І ви почитайте. В зв'язку з укладенням прошу відтермінувати розгляд клопотання Реммеблі в частині зарахування у розмірі пайової участі витрат підприємства на влаштування підпірної стіни, да? От, і ще чогось там. Розумієте? Тобто, хоча вони прекрасно знали, що в проект рішення нашого, навіть які ми були, вони вже не входять. Розумієте? Тобто, це просто затягування процесу. Це не є предметом договору 6,8 мільйонів. Вони зменшують на 1 800 000, піднімають ціну, розумієте? І тут просто-напросто, розуміючи, що воно все не пройде, збирають ці всі гроші. От і все. Чому я і попросив? На які підстави? Бачите, які появляються? Підстава зняття. Ну, абсурд.